Замислювалися коли-небудь, чому жанр, якому вже сотні років, раптом звучить так по-сучасному? Саме так, мова про баладу. Давайте розберемося, як ця стародавня форма стала голосом нашого сьогодення і чому вона така важлива для нас саме зараз. Здається, ну, нічого, правда? А от і ні. Насправді, цей давній жанр, уявіть собі, працює за дуже схожими правилами, що й сучасні соцмережі. І саме тому він знову, як то кажуть, на коні. Отже, розділ перший. Спробуємо подивитися на баладу не як на щось із підручника, а як на такий собі давній тік-ток. Це потужний інструмент, що вміє зафіксувати один єдиний, але неймовірно напружений момент. І саме в цьому її сила. Уявіть собі, от що таке Reels або TikTok. Це коротке, динамічне відео, яке вміщає цілу історію в один потужний кадр. Так само і балада. Це такий собі емоційний скріншот нашого часу. Вона не розтікається думками, знаєте, на 10 сторінок, а б'є точно в серце. Фіксує переживання отут і зараз. Добре, з цим розібралися. А тепер давайте подивимось, які саме риси дають баладі її, ну, просто неймовірну силу сьогодні. Я б виділив чотири ключові особливості, або, якщо хочете, чотири її суперсили.
По-перше, це метаморфоза. Знаєте, такий собі ефект Марвел, коли звичайна людина раптом перетворюється на героя. По-друге, це міфотворчість, коли реальні новини стають сучасними легендами. Третє – це нові символи. Браслет з Азовсталі чи остання СМС – це вже не просто речі, а потужні обереги. І нарешті четверте – ритм як терапія. У наші хаотичні часи саме поетичний ритм може заспокоювати.
А тепер давайте трохи пограємо. Перевіримо інтуїцію. Я зачитаю заголовок справжньої новини, а ми разом спробуємо зрозуміти, це просто факт для новинної стрічки чи вже готовий сюжет для балади. Готові? Отже, перше. Пес на ім'я Крим плакав на руїнах будинку, чекаючи на господарів. Ну що скажете, балада чи новина? Звісно ж, це 100% сюжет для балади. Чому? Бо тут є просто надпотужна емоція, трагедія, вірність, яка сильніша за смерть. Така історія вимагає не сухого звіту, а саме поетичного осмислення.
Добре, а як щодо цього? Дівчинка грала гімн на сопілці під звуки вибухів. І це теж, погодьтеся, ідеальний баладний сюжет. Ми тут бачимо неймовірний контраст – крихкість дитини, ніжність музики і тут же жах війни. Цей образ сам по собі є потужною метафорою незламності. Він просто проситься у вірші.
Ну що ж, з сучасністю наче розібралися. А тепер давайте поглянемо на класику, щоб зрозуміти коріння. І найкращий приклад тут балада про соняшник Івана Драча. Це, по суті, така собі балада на виворіт. Вона не про трагедію, а про творення, про народження митця.
От подивіться, спочатку соняшник у Драча – це ж звичайнісінький хлопчишко. Він живе простим, буденним життям, бігав наввипередки з вітром і стріляв горобців з рогатки. Ну, звичайна дитина, нічого надзвичайного, правда?
А ось тут починається диво. Хлопець бачить сонце, але яке сонце? Красиве, засмагле сонце, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. Уявіть собі, поезія тут – це не щось пафосне і далеке. Це такий собі дядько на велосипеді, щось дуже близьке, сучасне, навіть трохи іронічне. Поезія, яку можна зустріти просто на сусідній вулиці.
І ось він, ключовий момент. Та сама позитивна метаморфоза. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Хлопчик не перетворюється на квітку від горя чи прокляття, як у старих баладах. Ні, він завмирає від захвату, від шоку, викликаного красою мистецтва. І цей момент захоплення змінює його назавжди.
Так що ж означають ці символи? Все дуже просто. Соняшник – це будь-хто з нас у той момент, коли ми вперше стикаємося із чимось справді прекрасним, із мистецтвом. А сонце на велосипеді – це і є та сама поезія, яка здатна назавжди змінити наше звичайне життя. Але, як ми знаємо, метаморфоза буває не лише світлою. Давайте тепер від народження митця у Драчія перейдемо до наших суворих реалій і подивимось, як ця ж ідея перетворення працює в сучасних воєнних баладах.
Ось послухайте уривок Катерини Калитко. «І кожен із нас тепер, як висока трава, що перечікує залізо, яке над нею літає. Ми вчимося бути корінням, що тримає гору, тут ми бачимо зовсім іншу метаморфозу. Люди перетворюються не на квіти від захоплення, а на коріння, на камінь, на щось тверде і стійке, щоб витримати, щоб стояти».
І ось ця таблиця, по-моєму, просто блискуче ілюструє різницю. Дивіться, у Драча причина трансформації – це захват мистецтвом, а результат – народження митця. У Калитко ж причина – це травма війни, а результат – перетворення на щось незламне, на коріння, що тримає гору.
А ця таблиця показує, як змінився сам жанр. Раніше джерелом сюжету був фольклор, народні легенди. А тепер – стрічка новин, пости в соцмережах. Ворог не якась там відьма чи біс, а цілком реальний загарбник. І найголовніше – фінал. Замість трагічної безнадії, яка часто була в класичних баладах, з'являється ідея духовної незламності, навіть у смерті. І наостанок поговоримо про ще одну надважливу суперсилу балади, про її, можна сказати, терапевтичну роль, про ритм, який здатен заспокоювати і впорядковувати хаос навколо нас і всередині нас.
Знаєте, психологи кажуть, що ритмічна мова, чи то вірші, чи молитви, чи пісні, допомагає заспокоїти нервову систему. Вона впорядковує дихання, серцебиття. Зараз прозвучить уривок пісні на слова Сергія Жадана. Спробуйте не просто слухати слова, а відчути цей ритм, його пульсацію. Це дуже важливо.
Отже, який висновок? Сьогодні балада – це без перебільшення кардіограма нашого серця. Вона фіксує ті самі пікові моменти болю, страху, любові і гніву. Вона не просто розповідає історію, вона допомагає нам пережити її, перетворюючи травму на мистецтво, а хаос – на сенс. І на завершення питання для роздумів. От просто подумайте, яка історія з життя, що нас оточує, яка подія чи емоція могла б стати сюжетом для нової сучасної балади? Можливо, відповідь зовсім поруч.